Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, словацький велосипед е, Kellys. Це торгова марка словацька Kellys. Модель велосипеда Whip десять row. Row — це мається на увазі колір. Ну, як ви бачите, це велосипед е, великий, мається на увазі з великими колесами, двадцять шість дюймів. Рама алюмінієва. Клас велосипеда Dirt. Це для того, щоб стрибати. І це одразу м, можна побачити завдяки ось цієї конструкції переднього е, шатуна. шатуна. Шатуни завжди тільки передні бувають. Е, це е, система, яка дозволяє м, запобігти спригуванню ланцюга на передній зірці. Чому? Тому що на велосипеді завдяки її конструкції зручно стрибати. Рама занижена, коліса великі і можна робити різноманітні трюки на площадках, стрибати, робити різні трюки в повітрі, дозволяти собі круті якісь виражі, для того, щоб можна було збільшити свою зайнятість в вільний час. На велосипеді можна їздити, стрибати і дозволяє все це робити велосипед Kellys Whip десять, колір Row. Велосипеди Kellys всі виробляються на власному заводі в Словаччині. Це словацька європейська якість і всесвітня відома компанія Kellys представлена в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Більш детальніше про велосипед Dirt. Dirt — це мається на увазі стиль їзди, прыжковий стиль. Велосипед Whip десять відноситься до велосипедів класу Dirt. Колесо має широку покришку двадцять шість на два тридцять п'ять. Ширина покришки достатньо широка, що дозволяє збільшити м'якість, пружинність, підпружинність. Мається е, пружи, е, пружинна вилка е, сто міліметрів ходу, але додатково, якщо можна збільшити е, амортизацію завдяки м, покришки, то це завжди буде м, е, приятно до велосипедистів. Покришка від торгової марки Kenda. Камера у покришки автомобільним нипелем, товстим. Це легко накачувати велосипед у любого автолюбителя. Шприхи у нас сталеві, нормальні, стандартні, нічого зайвого, напругу витримують гарно. Гальмова система дискова, механічна. Стоїть відзначити, ось диск у нас сто шістдесят міліметрів, ротор мається на увазі сто шістдесят міліметрів, і він має додаткові такі отвори.
М, Тоді як багато гірських велосипедів мають ротори без такого е, м, л- облегченого елемента. М, Багато м, гірських велосипедів не мають такі збільшені отвори для м, вентиляції. Чому? Тому що на цьому велосипеді постійно стрибають, гальмують, стрибають, гальмують. І оце гальмування частіше дож- е, дозволяє, е, ну, м, спонукає на те, що у вас ротор буде перегріватись. Ротор повинен максимально швидко е, повітрям обдуватись, не перегріватись, і це завдяки оцим е, дирочкам, отворам на цьому роторі. Це комфорт і надійність. Втулочка у нас алюмінієва, цільна, міцна, легка, яка кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Колесо можна знімати, ставити без зайвих м, інструментів. Легко, надійно. Гальмова система, повторюсь, дискова, механічна тросиком, як ви бачите. Вілочка у нас Сантур сто міліметрів хода з регулюванням жорсткості. З правої сторони лівої можна крутити м, рычаги і збільшувати, збільшувати, зменшувати напругу пружини. На два сантиметри внутрі поршень буде тут і тут е, змінювати своє м, розташування. Рульова у нас знизу е, широкий підшипник, зверху е, більш м, тонкий. М, Як ви побачите, е, конусна, конусна у нас рульова. Кермо у нас широченне. Насправді це гідроформіроване е, р- кермо. По центру товстий е, має е, м, частину, краям звужається. Стоїть відзначити і е, м, то, який велосипед, м, я- яка довжина цього керма. Це дуже важлива інформація, коли ви купуєте велосипед е, з урахуванням, для чого він вам потрібен. І велосипедне кермо має е, розмір сімдесят шість сантиметрів. Це дуже м, високий показник, тому що велосипедне кермо широке, дуже зручно е, кор- контролювати в поворотах. А винос руля, подивитись, наскільки цей винос руля замалий. Він майже відсутній, тобто е, кермо максимально близько стоїть до м, вілки. М, Винос руля настільки малий, що даже м, здивує. Але це е, зрозуміло чому. Тому що кермо широченне, можна комфортно тримати, а сам винос маленький, це менш напруга на цей вузол, де більш е, міцна частина ось в цьому місці, і це дозволяє легше на сьо-, на себе підтягувати кермо, коли стрибає е, велосипедист. Це зручніше керувати велосипедом, коли ви робите якісь трюки завдяки ось такого маленького керма. Ну, гальмові ручки е, металеві, оце алюміній, е, міцна частина, яка буде витримувати високу напругу. Манетка від торгової марки Shimano з швидкостями один, три, п'ять, сім стоять шкала тут. Е, тобто позаду у нас стоїть перемикач і його манетка ось тут працюватиме, коли ви будете перемикати.
Передачі. Е, кермо широченне, м'яке, е, оця ручка, вона дуже буде зручно тримати е, руку. Якщо ви будете запотівати, то вона така е, прям м, з пазлами, тут е, з- дуже гарно буде рука е, лежати, відчу-, відчуття дуже е, приємне. Але це тільки тоді, коли на дотик ви будете е, відчувати, м, тоді зрозумієте, ця ручка дуже-дуже класна. Е, велосипед має, повторюсь, алюмінієву раму. Е, відзначається те, що цей, е, велосипед класу Dirt має оці пластикові дві такі, е, частини зверху і знизу на передній зірці, які не дозволяють стрибати зір, е, ланцюгу. Ланцюг завжди стоїть на зірці. І якщо ви будете стрибати, запобіжник спригування ланцюга, е, спрацює як треба. Шатун у нас алюмінієвий, педалі пластикові, е, нічого зайвого. Сідуха. Сідуху стоїть відзначити, у нас, е, м'яка. Е, якщо враховувати, е, то, що на, на, на цьому велосипеді багато будуть стрибати, і може велосипед буде інколи, е, падати, то ось оця частина сідухи бокова, яка завжди часто, е, стирається, вона має, е, міцну, е, тканину. Це кевларове таке покриття, тобто це насправді той кевлар, з якого роблять, е, бронежилети. І сідуха тут більш міцну має конструкцію, е, тканини, щоб, е, не, е, др-, е, подряпин, не було подряпин цього, е, кер-, е, сідушки. Сама сідушка, вона вужча, ніж зазвичай, вона більш компактніша, тому що і стрибати буде, м, комфортно. Але, е, враховуючи, що на нього будуть сідати, вона достатньо м'яка. Вона і вужча, і м'яка. Ну, це насправді гарна сідуха для, е, велосипедів класу Dirt. Е, регулюється по висоті, е, сідло завдяки, е, звичайно, не легкозйомного ексцентрика, щоб питань не було. А тут стоїть ось такий, е, замок, ключом шестигранником вращаємо і, м, буде вам, е, до вподоби. Міцна, це міцна система, е, розташува-, регулювання, е, сідлухи. Позаду у нас стоїть касета. Семискоростная, не трещотка, касета. Касета — це завжди міцність. Втулка, звичайно, під касету. Ну і перемикач Acera триста шістдесят від торгової марки Shimano. Надійність, якість. Позаду у нас також стоїть, е, ротор з великою кількістю отворів сто шістдесят, е, міцно буде працювати, все надійно. На цьому велосипеді неможливо поставити, е, додаткового багажника, тут нема для цього ніяких отворів. Та й велосипед не розрахований, щоб на ньому їздити якісь велосипедні подорожі, мандри на де-, на, на дальнє розстояння. На цьому велосипеді працюють на площ-, на площадках, стрибають, е, роблять різні трюки, і це е, норм. Е, висота е, с- е, від е, центральної частини рами до полу е, у велосипеда е, Whip десять сімдесят чотири сантиметри, от отсюда. Е, Тобто це ви враховуєте е, раму, геометрію. Ну і остаточно, що і в- е, наприкінці нашого відеоогляду про велосипед Kellys Whip десять row стоїть відзначити вагу. Тобто, взагалі-то це дуже важливо, скільки важить велосипед, двадцять шість дюймів розмір колеса, рама алюмінієва. Велосипед від торгової марки Kellys важить чотирнадцять чотириста, чотирнадцять кілограмів, чотириста грамів велосипед для того, щоб можна було займатися спортом. Сподобався вам велосипед Kellys Whip десять row дві тисячі двадцять третього року виробництва? Приходьте, замовляйте в нашому спортивному магазині на Харківському шосе. Бажаєте купити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva крапка ком крапка ю а на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а. Е, Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!